Це набережна річки Сугоклія у Кропивницькому. За дамбою розпочинається зимувальна яма. Тут рибалять троє чоловіків. Інспектор рибоохоронного патруля пояснює їм, що на зимувальній ямі ловити рибу не можна.
Була б табличка, ясне діло, ми пішли б туди далі. Людей треба попередити, що тут не можна ловити. Тому що ми приїхали, ми не знали цього.
Интернет, сайты, везде это на- написано. Здесь ловить нельзя. Здійснюю вам первое попередження. Если будет, я вас здесь побачу второй раз, будет протокол.
Та ні, ну питань нема. Ми ж.
Будет штраф сто семьдесят гривен.
Пояснює, це штраф за риболовлю на зимувальній ямі, якщо під час перевірки у рибалок не було раків чи риби. Це зимувальна яма на річці Інгул на Новомиколаївському водосховищі. На момент зйомки рибалок тут не було.
У цей час риба дуже вразлива, тому вона збирається в зграї та йде на зимівлю до зимувальних ям. Держрибагентством вводиться заборона на лов риби у зимувальних ямах. На території Кіровоградської області є двадцять вісім зимувальних ям, зокрема, три знаходяться в, в місті Кропивницькому.
На цій мапі ви бачите розташування зимувальних ям на річках та водосховищах області.
Якщо рибалка зловить більше трьох кілограмів, яке дозволено правилами любительського і спортивного рибальства, е, такса за кожну слідуючу рибу е, буде вважатися по штрафам.
Згідно постанови Кабміну від шостого жовтня, за незаконний вилов сріблястого карася штраф зріс у дев'яносто три рази, окуня у сто вісімдесят шість, краснопірки у двадцять три, лина у майже тринадцять з половиною разів, ляща у майже десять разів, плоскирки у сорок шість разів, щуки у понад десять, судака у сім, сома у дванадцять і раків у сто тридцять разів. Заборона на риболовлю у зимувальних ямах діятиме до першого квітня наступного року. Олександр Сметанко, Антоніна Крейтор, Володимир Волок. Новини на Суспільному. Кропивницький.